Все, ще один стрім. Мав початись чого-то в shorts, але щось не появилось в shorts. Серйозно. О! Я не бачу, щоб воно працювало в shorts. В шортах. Так. А ну. Вывод. Ням-ням-ням-ням-ням-ням. Я знаю, що є shorts, я добавив туди. Але щось нічого такого не сталося. Окей, тогда сделай другое розширення відео. 1080 на 1920. Так, налаштування, налаштування, настройки, настройки, настройки. Стоп. Вывод. Чё? Буфер повтор, не. Відео, відео. Тепер я поняв, все ясно. Зараз перезапущу ще.